Унгвар, Гунгвар, Онгвар, Унгуйвар, Ужгород. Це ще не повний перелік назв нашого міста, які воно отримувало протягом вікової історії від своїх володарів та жителів. Зверніть увагу на річку, що тече поруч. Власне, сама назва у всіх своїх інтерпретаціях перекладається як замок на річці Уж. Місто розділене десятикілометровою стрічкою гірського Ужа, на честь якого і називається Ужгород або ж Унгвар. А шість мостів різноманітної конфігурації прикрашають і з'єднують наше місто. Від набережної Незалежності відходить вулиця Корзо, торгове серце Ужгорода. Назва перекладається з італійської як місце для прогулянок.